Всім привіт! Зараз хочу по-бистрому показати вам розпаковочку, що ми купили в Кауфлані. Себе зараз не показую, оскільки я тільки прийняла душ і в мене ще до сих пор на голові полотенце. І так, показую. Перш за все, це наш кавунчик. Тут п'ять кілограм за, за чотири з чимось там євро. Ковбаска така, теж по акції. Я зареєструвалась на програма Kaufland, так. І там, ото, якщо скидки, активувати, і тоді двадцять відсотків скидки, там, чи тридцять відсотків, чи п'ятнадцять відсотків, коли як на що. Потім ми взяли таке, це євро сорок вісім, а це, по-моєму, за євро. Крилишка. Не пам'ятаю по чому, ну євро з чимось. Я буду не я, якщо візьму не по акції. І Настя захотіла кашу гарбузову, то взяли за три дев'яносто. Ну, дороговато, звісно, але ж кілограм євро дев'яносто дев'ять. А тут кіло дев'ятсот шістдесят. Буде завтра зранку каша гарбузова. Потім отака ще. Ой, до речі, дуже смачна. Це, ця без акції, це євро сорок п'ять. А це по акції. Ем, євро шістдесят, по-моєму. І українці, як завжди, сало. Я не знаю, знаєш, що кілограм стоїть чотири євро. Три пучка зеленої цибулі. Ми і так їмо і салати, помідори. І так, що у нас по помідорах? По помідорах у нас півтора кілограма. Так, кілограм стоїть євро тридцять дев'ять. Ну, помідори, да, ці щось подорожчали, трохи були по дев'яносто дев'ять центів. Потім взяли фарш на котлети. Тут кілограм, і це обійшлося в три, в три з чимось. За сімдесят центів шпагеті. А, і в нас новенька духовочка маленька. Хочу провірити, як вона працює, то взяли отакі дві штуки. Дві штуки. Скидка тридцять відсотків по євро одинадцять. Тут, виходить, тісто готове, не знаю, ще таке не брала, таке іменно не брала з повідлом, але хочу попробувати. Тут должно бути на шість круасанів.
Так, ось це бачите, на шість круасанів. Раз, два і все готово. А як буду робити, готувати, то я обов'язково покажу. А, обов'яз... Обожнюю цей соус. Майонезно-чесниковий, типу. Так. Мука по шістдесят центів. Муки взяла три пачки по кілограму, три кілограми по шістдесят центів за пачку. Потім взяли цукор, також за шістдесят центів. Там ще плюс десять відсотків в подарок йде. А де це ще ми подівали? Наверно, вже положили. Макарошки також шістдесят центів. Гель для бриття. Два варення. Це євро двадцять п'ять, ні, це євро сорок п'ять. Смачне. А це Настя вибрала персикове за євро двадцять п'ять. І ще понабирали чай, також по акції. Це тридцять відсотків було на цей чай. Потім оцей і оцей. А цей так по вісімдесят центів. Зараз показую. Це євро п'ятдесят, євро п'ятдесят, євро п'ятдесят, вісімдесят центів, вісімдесят центів. А це навіть, як Артем каже, від нервів чай. Це євро, о, євро шістдесят, по-моєму. Ось так. Зразу випереджаю ваші коментарі. Чай потрібно точно багато. Повірте мені. Ми беремо тільки, не тільки для себе. Оцей я люблю, та й цей. Настя любить, і цей любить. А ще хотіла показати і хочу попробувати. Оцей взяла, стоїть шістдесят центів, роликовий, то брала такий звичайний, що бризкать. А це взяла роликовий, бо той бігом уходить аж капець. А це шістдесят центів. Я вважаю, це шара, тому що роликові взагалі два євро, три євро, чотири євро, п'ять євро. А цей попробуємо. Хто пробував таким користуватися, пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Ось такі у нас покупочки. Всім бажаю хорошого дня. І мирної ночі, і мирного дня.